Вітаю вас, земляки, ви на Ковальсько-аматорському. І шматок неоковирної залізяки, який ви вчора бачили, поступово перетворюється на маленького шкурничка, на маленького бандита-шкуродера. Звісно, ще трошки поправити форми, зробити їх плавнішими. Це буквально за п'ять хвилин з використанням ось цього. Це мій гріндер для роботи. Ножичок і гріндер. Вечірнє освітлення не надто радує. Ось він, карапулька. Або карапулька в моїх долонях. Насправді тут рукоятка десять сантиметрів, а сам клинок дев'ять і сім десятих. Буде дев'ять з половиною по закінченні. Ось так от.